Я напишу.
Змінити на електронну скриньку, так?
А зараз пропонуємо,
Відповідно до рекрутингу, так?
ну, наприклад, якщо які спеціальності на сьогодні.
Вакантні посади є. Чого людина
Доктор кінолог. Він на зв'язку. Це по цьому, а по іншому, наприклад.
є зазначено спочатку на зараз. Ми не вручаємо повісток, ми є в першу чергу сервісний центр. Так? Тобто ми надаємо послугу, надаємо сервіс делікатного, лояльного, м'якого спілкування з кандидатом, який планує бути залученим до Збройних сил України в один із можливих на сьогоднішній день способів. Так, нагадаю, що їх є на сьогоднішній день два – це військова служба за призовом і військова служба за контрактом. Так? Тобто при спілкуванні з людиною ми не отримуємо ніяких персональних даних, які б могли б вказати чи видати місце проживання людини, так? Тобто, щоб людина не боялася, що до нього завтра прийдуть, його пов'яжуть. Так? Тобто ми беремо контактний спосіб спілкування з людиною, який йому буде зручний, чи це телефон, чи це імейл, чи будь-який інший спосіб, який людина вкаже. Так, беремо її дані в плані прізвище, ім'я, щоб знати, з ким спілкуватися, і далі по можливості якісь такі первинні, щоб ми розуміли, чого людина очікує і що їй можна запропонувати. На сьогоднішній день ми співпрацюємо зі Львовом, так, тобто львівські бригади, які надають. Кожна бригада нам надала перелік вакантних посад, які в них є, з коротким описом, що саме вимагається від цієї посади, так, обов'язки, вимоги, заробітна плата і так далі. Так, тобто ми пропонуємо, людина може ознайомитись з цими посадами. Ми після того, якщо якась із посад людину зацікавить, ми тоді йдемо, контактуємо з Військовою частиною і зводимо вже безпосередньо їх між собою, щоб вони могли з'ясувати і продовжити своє спілкування.
Ми достатньо якісно маємо співпрацю з всіма військовими підрозділами, які знаходяться в нас у Львові. І коли спілкуєшся з військовими, завжди виникає питання, ну, є проблема кадрового забезпечення. Як ви знаєте, в нас у Львові вже відкрився центр рекрутингу Азову, третьої штурмової, Да Вінчі. Зараз ще деякі підрозділи планують робити свої окремі центри. Але, власне, ми всі разом вирішили, що треба зробити єдиний великий потужний міський. І велика подяка Міністерству оборони, тому що ми в синергії, це фактично спільна ініціатива міста і Міністерства оборони. Які сьогодні є вакансії? Є вакансії водіїв, є вакансії слюсарів, є вакансії механіків, є вакансії поварів. Є дуже багато вакансій, там бойових, небойових професій, люди повинні це знати.
Наша задача прослідкувати і зробити все від нас можливе, щоб дійсно людина, яка йде служити на конкретну посаду, конкретну військову частину, дійсно туди потрапила. І для цього існує це середовище, для того існує ця спільнота, для того є ця ініціатива. Далі ми, як Міністерство оборони, будемо максимально масштабувати. Це пілотний проєкт, і дуже ми вдячні місту Львову за те, що така співпраця є. Далі ми будемо максимально масштабувати цю ініціативу. Які наступні міста? Ми плануємо, зараз контакт є хороший вже Запоріжжя. Далі ми плануємо Дніпро, Одеса, Київ, Полтава.
Кожен свідомий громадянин не повинен боятися йти в центр рекрутингу, тому що тут повістки не видають. Тут кожен громадянин може собі обрати ту спеціальність, ту професію, за якою він може принести користь нашим Збройним силам і нашій державі.